Добрий день, друзі, ще раз. Це рішив доснімати вам відео, тому що трошки, мабуть, не все я вам розповів в тому відео, де я почав розказувати технологію повністю, як ми вирощуємо сою. І хотілося б, мабуть, ще зупинитися. Ну, це я зараз знаходжусь на цьому самому полі, тільки я був вон там, з тої сторони, а це з цієї сторони. Ось дивіться, тут соя, щоб, ну, якби показати вам, що вона з цієї сторони теж не зовсім погана. Края, бачите, края чуть зеленіші. Ну, це вони чуть пізніше зійшли. Все-таки, коли ми сіяли, ми їх трошки закатали. І коли засівали края, ну, вже так воно ж підзакатані. Та й дощів довгенько не було. Ну, вона так слабенько, по краях сходила слабувато. Ну, зійшла все, слава Богу, нормальна соя. Можу і тут вам її показати. В принципі, все тут нормально. Все є. Ось зніму бобики вам. Ось отак як-то. Дивіться. Все є. Є і там. Довольно вона висока. Ось зараз наведу на себе, дивіться. І це не тільки що край, ну, можна йти. Те. Що хотілося б додати до цього відео, і, мабуть, я виложу опять же таки в двох частинах. Все-таки хотілося б ж, раз вже почав, дорозказувати, що ми робили, як робили. Хотілося б більше б зупинитися це ще ж на фунгіцидах і інсектицидах. Фунгіциди ми, як і добрива, як і пахоту, все ми експериментували, вносили. Ну, як такового результату по фунгіцидах ми не побачили. Попробували год-два і перестали їх вносити. І різниці не було ніякої, повірте. Інсектициди, ну це тобі ж яди, вносить, мабуть, потрібно. Добавляти можна в раундап, наведу, щоб вам поле було видно. Добавляти в раундап, і я думаю, хуже ви від цього не зробите. Сказати, що ми це робимо, ні. Ну, пробували, ну і хуже ми від цього не зробили. Я думаю, мабуть, тільки буде користь, і думаю, в подальшому так і робити. Ну, соя вона розвивається, знаєте, не сперва дуже, ну, розвивається коренева система. Я не агроном, не здоровий спеціаліст, ну так теж читаю, дивлюся і бачу. А надземна частина розвивається вона на початкових порах медленніше. І за того, якщо ви додаєте інсектицид, уберете там жучка, павучка, якусь гусінь, хуже від цього не буде. Фунгіцид, як вже говорив, ми попробували, нема. Сказати, що на ній є болячки, ну нема, ну вже їй приходить час, вона жовтіє. Можливо, якщо б не ця спека, яка зараз, можливо б, Вона б трошки лучше долила, дов'язала те все, що весь, ну, розкрила всі повністю потенціал. Ну, як я вже говорив, нам цього потенціалу хватить, вопросів нема. Так як ми її посіяли, без добрив, по нулю, затрати на неї невеликі, і, судя по цій сої, свій там добрий урожай, не буду вважати, загадувати стільки, ну, я думаю, дасть добре, як я вже на всіх відео говорив, свою тридцятку кожен рік ми беремо. Це там один рік був такий дуже-дуже засушливий, поганий. Ну, вона не дала. Все ще хотілося б додати і всім, ну, це таке ж є, ну, і дуже ж теж опять в інтернеті, там люди знімають. Покажу вам ставочок наш. Це бактерії, треба їх вносити, не треба. Якщо ви сієте перший год соя по сої, вносьте бактерії, тільки беріть хороші, басовські, сухі я брав, такі на основі торфа. Можете брати якісь другі, ну такі, щось більш-менш те, що дасть вам результат. Не беріть, може, там якісь дешеві, непонятно якої фірми, бо це, мені кажеться, це просто зря потрачені гроші. Це на ставочок в селі займається ним чоловічок, теж мій товариш, фермер, друг. Так що касательно, якщо у вас соя вже була посіяна на полях, зараз вже я приміняв, як і сіяв сою, їх приміняв, покупав. Ну, зараз вже десь у мене вже соя ж з года в год вже по декілька років, я не приміняю їх. І вважаю, ну, має така думка, що, ну, цього, мабуть, робити не потрібно. Наведусь вам ще раз на сою ось. Сніму, хоч ви скажете, і край. Ну, соя тут, звісно, достойна. Тут питань нема. Трошки пройду, може, вітер не так буде. Тут і вам заодно покажу сою. Ще хотілося б ось так, бачите, тут воно вітер вроді менший. Ну, возьму, мабуть, ось отак. Ось отак, вітер менший. Це по поводу, хто-то там вносить цинк, бор, там, хто на що гаразд. Я це не вношу. Сказати, що я це не робив, <laughs> як із добривами, як із посівом, із пахотою, робив, приміняв, бризкав, толочив сою, приміняв дорогі вуксали і те все. Ну, опять же, результата ноль. Тільки потрачені гроші. Більше Нічого, абсолютно. Не хочу там компанії, які торгують, там яку-то антирекламу робити їм, абсолютно. Хто вважає нужним, у кого є свободні гроші, у кого є час цим займатися, пожалуйста, займайтесь, тренуйтесь, бризкати, купляти, заказувати, вносити. Ну, у мене особливо результату вони не дали ніякого. Це, ну, на мою думку, якийсь трошки, ну, не знаю. Не буду нічого поганого казати. Я, мабуть, не маю цього права. Ну, на своєму досвіді я не вношу. Мені дзвонять, предлагають, кажу, ні, ну, результату я з цього не бачу. Оце, мабуть, я трошки вам доповнив. Це інсектициди, мабуть, треба вносити. Думаю, хуже не буде, тільки дивіться, там предупреждайте пасічників. Дивіться, там бризкайте вечором. Ну, бджоли, бджоли, бережіть бджол. Фунгіциди не вношу, не бачу такої потреби і результата. Бактерії не вношу, тому що якщо вже була соя по сої, ну, посіяні поля, бактерії не приміняю. Якщо ви перший рік, обов'язково це робіть. Думаю, що воно дійсно що то дає. Бульбочкові бактерії, якщо є, соя розвивається, ну, на порядок лучше, це даже, тут даже безспорно. Якщо бульбочкових бактерій нема по яким-то причинам, ну, незалежним від вас, ви внесли, все зробили, сієте вже другий год, там третій, п'ятий год сою, а їх нема по якій-то причині. Так сложилась обстановка, там погода або в землі щось, то соя буде виглядати набагато хуже. Ну, це десь так. Ну, напевно, це де-то всі основні составляючі сої я вам розповів у другій частині, тому що перша частина без, ну, цього доповнення, вона, мабуть, буде неповна і неправильна. Так що підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте нас. В слідуючому відео слідкуйте, розкажу наш такий невеличкий досвід, наші там теж є про що розказати. Це по пшеничку. От зніму. Ну, пшенички в нас вже нема, вже ми поля попахали, але розказати, ну, думаю, треба і всім це буде цікаво. Так що слідкуйте, підписуйтесь, буде цікаво. Є у нас там свої нюанси, є там свої те, що ми робили, і робити не треба. Все ми це пройшли. Трошки розповім, може, когось це якби спасе від неудач або від потері врожаю. От, я думаю, буде цікаво. Так що тепер все, пока-пока. По сої вроді розповів. Задавайте там питання в коментарях. Може, не на коментарі я відповічу, а може, в відео десь розкажу. Не завжди є час писати. Ну, постараюсь десь може відповісти так або так, я думаю, без разниці. Ви слідкуйте, кому цікаво. Все, знімаю вам ще поля наші.
Напослідочок. Знаєте, там люблять, хто любить це посмотреть, в кого нема можливості десь виїхати на поля, подивитися. Ну от подивіться нашу красиву Україну, наші красиві лани. Да, так що тепер, да, давайте, пока-пока.